Ім'я Дунай має цікаве походження, пов'язане з назвами водних об'єктів. В Україні власними іменами могли ставати назви річок та великих водних масивів. Наприклад, у тисяча шістсот сорок дев'ятому році козак Полтавського полку Гуриненко отримав ім'я Дунай. У шістнадцятому сімнадцятому століттях це ім'я також уживалося в Росії. В Болгарії та Сербії іменем став гідронім Дунав чи його еквівалент Дунько. У болгарській мові чоловіче ім'я Дунай та жіноче ім'я Дунава донині використовуються як побажання з бажанням, щоб життя було вічним, як річка Дунай. В Польщі іменем Дюнач користувалися також у чотирнадцятому п'ятнадцятому століттях. В Україні в тисяча двісті вісімдесят першому році під цим іменем виступає Володимир Волинський боярин, воєвода Володимира Васильовича Дунай. Ім'я Дунай походить від назви річки Дунай, який у середньовіччі також використовувався для позначення країни, що охоплювала басейн Нижнього Дунаю. Існує також припущення, що ім'я могло виникнути на основі загальних термінів Дунай, що означає велика вода, розлив, повінь або великий потік, схожі на Дунай імена Бугай, Чунак.